Глядачі, всім привіт! Ви на каналі Чоловіча територія. Пояснюю, чому не можна робити ножі 90 градусів на мульчер. Чому це не працює? Дивіться, коли летить ніж, нижня частина розряджає воздух. І виходить, що зверху на ножові виходить нульова частина, розряджений воздух, нульова частина супротиву. Коли зрубується або піднімається земля, залишається, залітає вона в нульовий супротив, залишається тут, і далі, коли йде по кругу, вона просто від ваги своєї прижимається до ножа і таким образом набивається ціла купа мусора. Ось зараз я вам покажу. Дивіться. Таким образом набивається ось така ось купа мусора. 45 же ж градусів. Коли летить ніж, в нього нульова частина супротиву вітру ззаді. Тобто, розумієте, так? Ось така ширина, на якій може зависнути будь-що. І ось оця частинка. Тому для цього і роблять всі 45 градусів на всіх мульчерах ножі, для того, щоб не було ніякого супротиву вітру. Зрозуміло, так? На цьому він підхвачує, нижня частина воздух розряджає, на верхній в нулю залишається земля, залишається трава. І вона собі так по кругу зависає. Чим важче земля, тим легше їй тут набиватися, і вона так від своєї ваги залишається тут. На 45 градусів просто б'є і пролітає. Все. Так що не повторяйте моїх помилок. Ну, а я, як би це не прискорбно звучало, переробляю повністю всі ножі. Всім пока.